О, рука. Ага. Перебита ще тоді. Це у нас так. Ліва. Ліва променева з руки кістка. Шолом. А де там ребро? Ага, я в шолом покладу. Фрагменти шкіри там і кістки.
Люди, які знаходились в сусідньому дворі, розповідали, що тут залишився поранений військовий Збройних сил України, і росіяни його спалили живцем в цьому дворі, закидали нібито гранатами.
Ви знаєте, я задоволений тоді, коли ми забираємо повністю людей і повертаємо їх вже додому. І коли ти чуєш відгуки батьків, які тобі телефонують або пишуть, тоді ти знаєш, що ти провів людину від точки А до точки Б, тобто від поля бою додому.